Ці малюнки – частина подарункового вантажу, який зібрали школярі. Така підтримка від дітей особливо цінна. Олег Литвиненко каже, що переконався в цьому на власному досвіді, коли у дві тисячі чотирнадцятому році пішов на війну добровольцем.
Пам'ятаю, як це приємно, коли привозять, і ти той малюночок береш, вкладаєш собі до кишені і розумієш, хто стоїть за твоєю спиною і що тобі потрібно зробити так, щоб вони мали можливість навчатися спокійно, знаходитись в теплі і ні про що, як кажуть, не відчувати ніяких неприємностей.
Пан Олег боронив Водяне та Дебальцеве. Службу закінчив після важкого поранення. Нині проводить у школах уроки патріотизму. Розповідає, що учасники бойових дій спілкуються зі школярами на кожний день Збройних сил, а діти до свята збирають подарунки для військових, які перебувають в зоні бойових дій.
Це підтримка солдат у війні, щоб у них було ще більше мотивації у війні, щоб перемогти та захищати нашу Україну, щоб ми жили спокійно.
Я вважаю, що звичайна підтримка допомагає солдатам вижити на фронті та почувати їх себе краще.
Я вважаю, що солдатам буде дуже приємно те, що ми про них знаємо і турбуємось про них.
Ці коробки, пакунки і пакети зібрали для бійців учні перших одинадцятих класів, їх батьки і вчителі. Акція «Під крилами захисту» тривала у школі з тридцятого листопада по шосте грудня. Тут засоби гігієни, продукти харчування, шкарпетки і особисті привітання від дітей.
Окрім е, всіх речей, які ми зібрали, також наші ученики школи намалювали е, малюнки, зробили листівки, щоб привітати наших захисників і захисниць з наближаючими святами та підняти їм настрій і зігріти своїм душевним теплом.
Як розповіла соціальний педагог школи Анна Недар, подібні акції у школі проводять щорічно. Таким чином, за допомогою волонтерського руху намагаються виховати в учнях громадянську свідомість. Всі зібрані речі передадуть громадській організації «Таланти Сумщини». Потім волонтери розподілять подарунки між військовими частинами.